Два роки тому, двадцять четвертого лютого, майже о п'ятій ранку, Україна здригнулася від перших ворожих ракет на своїй території. Окупанти розпочали повномасштабну війну. Від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст. Під ці звуки країна продовжувала жити ці сімсот тридцять днів. Для кожного українця час начебто зупинився у тому кривавому двадцять четвертому лютому. Та попри це ми вчилися жити під звуки сирен, піклуватися про себе і близьких, шукати безпечні місця. Продовжували донатити та підтримувати Збройні сили, кожного захисника і захисницю, які мужньо і героїчно боронять нашу державу. Мешканці Донеччини, для яких ця війна триває вже десятий рік, кажуть, що після повномасштабного вторгнення їхнє життя перестало бути життям. Воно стало існуванням. Немає ні планів, ні мрій, ні цілей. Лише одне бажання на всіх, аби скоріше закінчилася війна нашою перемогою.
Жизнь остановилась. Будто меня застрелили, а я забыла умереть. Лишили всего. Нету будущего ни у нас, ни у наших детей, ни у кого.
Ну, я залишилась без будинка з дітьми, виходить. Ми уїжджали в двадцять второму, получається, приїхали, і у нас нема житла.
Сльози, відчай, розчарування, прощання.
Дуже тяжко стало жити. Мій брат воює, у мене майже вся сім'я воює, і батько мій також.
Вы знаете, нервы каждый день. Настолько ложишься спать и боишься, <laughs> встанешь или не встанешь, потому что все время бух, бух, бух.
Емоційний стан дуже змінився. Син безвісті зник під Бахмутом, уже второй рік пішов з дев'яносто третьої бригади.
До двадцать второго года как-то я чувствовал спокойней. А сейчас даже ночью плохо спишь. Так что это действует на нервную систему. Вот. Ну, я думаю, слава Богу, что все-таки Украина будет свободна. Вот таких фашистов выгоним мы.
Все змінилося. Всіх війна якось торкнулася, хтось житло втратив. Ну, всіх торкнулося, дітей моїх торкнулося, що немає змоги ходити в садочок, в школу.
Поменялось только в том, что все-таки война и рядом. За детей страшно.
Изменилось, конечно, в страхе живем. Окно упало мне ночью. Ложишься спать и думаешь, упадет или не. Ну.
Ой, я вам скажу, коли я вивезла дитину двадцять четвертого лютого з міста Харкова. Вірите, я й нікому цього не побажаю.
Ничего хорошего. Одни тревоги, Ой, и слезы. Больше ничего.
Внуки бояться прильотів всього. Діти не знають, як робити далі. В шахті працюють і зять, і син. Постоянно в напряжении.
Боимся каждый вечер, каждую ночь вот это трусишься, что обстреливают.
В плохую сторону. Проблемы, страшно. Воды нет, газа нет, отопления нет.
Діти далеко виїхали, внуки. Скучаємо за ними, їздимо до них.
Ходиш і трусишся, думаєш, залетить бомба скоро в хату.
Тому що ми не можемо бачитись в своє время з рідними, з внучкою. Погано. Здоров'я змінилося.
Уехали родственники, уехал сын, уехала мама. Теперь не могут просто вернуться.
Тревожно, тревожно. Каждый раз переживаешь, уезжать, не уезжать.
Погано стало. День прошел, и слава Богу.
У всех разрушена жизнь, у каждого. И каждый карабкается как может.
Також сказала своєму чоловіку, не треба відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тобто не треба жити завтрашнім днем, ой, а коли ми переможемо, давайте чекати кращих времен. Зараз тут боремось всі разом.
Сьогодні і ми хочемо пригадати, як жила Донеччина ці два роки. Два роки спротиву повномасштабному вторгненню окупантів, два роки згуртованості заради спільної мети, два роки сподівань і надії на скорішу перемогу. Лютий дві тисячі двадцять другий. Попри те, що наші громади тоді ще не знали, що таке прильоти та вибухи, панічні настрої серед мешканців панували всюди. У магазинах, біля банкоматів, на заправках та у громадському транспорті. Перший удар по Покровській громаді стався на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді окупанти вдарили касетними снарядами по центру міста. Відтоді почалася масова евакуація мешканців до більш безпечних регіонів, яка триває і досі. восьмого квітня окупанти вдарили по залізничному вокзалу в Краматорську, де на той момент близько чотирьох тисяч людей очікували на евакуаційний потяг. Тоді загинула шістдесят одна людина, ще сто двадцять одна була поранена. Ракетних ударів Покровськ зазнавав чи не щомісяця. Наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року під обстрілом були Селидівська та Новогродівська громади, а на початку липня Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ. Лише третього липня за один день у Слов'янську загинуло шестеро людей, серед яких одна дитина. Ще дев'ятнадцять людей тоді отримали поранення. У Добропіллі поранень зазнали п'ять мешканців, серед яких двоє дітей. А сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого окупанти з інтервалом у годину завдали ударів ракетами «Іскандер-М» по приватному сектору Покровська. Тоді загинула молода жінка, а поранень зазнали двоє людей.
З десятого на одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року окупанти випустили дев'ять ракет по Покровську, вбивши шістьох людей та зруйнувавши будинки мирних мешканців. В ніч на чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року вперше під обстріл окупантів потрапила Мирноградська громада. Тоді було зруйновано місцевий ліцей «Гармонія». На щастя, ніхто не постраждав. У жовтні дві тисячі двадцять другого року українська енергосистема переживала не найкращі часи. Окупанти завдавали ракетних ударів по об'єктам енергетики, через що почалися аварійні, а потім і екстрені відключення світла. третього листопада дві тисячі двадцять другого року близько десяти ворожих ракет прилетіли у різні райони Покровська. Тоді загинула одна людина. Ще шестеро покровчан отримали травми різного ступеня тяжкості. А вже наступного вечора окупанти атакували місто шахедами. сьомого грудня дві тисячі двадцять другого окупанти завдали ракетного удару по центру Курахового, внаслідок чого загинуло десять людей. Від ракет це місто потерпає і зараз. Майже щодня ворог гатить по ньому, руйнуючи будинки та вбиваючи мирних мешканців. У січні дві тисячі двадцять третього року вперше з початку повномасштабної війни обстрілу зазнало місто Білозерське. Пошкоджень зазнав навчальний заклад та прилеглі багатоповерхівки, але, на щастя, обійшлося без жертв. Лютий дві тисячі двадцять третього був важким для Покровська. На початку місяця обстрілу зазнав район Динас. В ніч на тринадцяте лютого приліт стався біля п'ятнадцятої школи, а п'ятнадцятого лютого окупанти вдарили по п'ятиповерхівці у мікрорайоні Сонячний. Тоді загинуло троє людей, ще одинадцять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Згодом цю багатоповерхівку законсервували та визнали непридатною для подальшої експлуатації. сімнадцятого лютого вчетверте за місяць окупанти вдарили вже по центру Покровська. І у лютому, і протягом всієї весни ворог не полишав у спокою Донеччину. Ракети прилітали і в Мирноград, і в Українськ, і в Новогродівку, і в Покровськ, і в інші міста та села. А на початку червня внаслідок обстрілу по Українську загинула майже вся родина. Чотирирічний хлопчик, його батько та дідусь. Ще п'ятеро людей тоді отримали поранення. А тридцятого червня окупанти вдарили по навчальному закладі в селі Сергіївка Удачненської громади. Від ворожого обстрілу загинуло двоє людей, поранено було шестеро людей. двадцять четвертого липня окупанти відкрили вогонь по одній з водойм міста Костянтинівка, на березі якої відпочивали люди. Гатили з ер ес зе ве «Смерч» з касетними боєприпасами. Тоді загинуло двоє людей, серед яких був десятирічний хлопчик. Ще троє дорослих та четверо дітей отримали поранення. сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року закарбується в пам'яті мешканців Покровська як один з найстрашніших днів. Ввечері окупанти завдали двох ракетних ударів прямо по центру міста з інтервалом у сорок хвилин. Внаслідок ворожих атак загинуло десять людей, серед них і Віталій Кінц, начальник дев'ятого державного пожежно-рятувального загону, який помер від травм, отриманих під час ліквідації наслідків обстрілу.
Майже дев'яносто людей тоді отримали поранення. Пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, готель, адмінбудівлі, заклади харчування. Наприкінці серпня обстрілів зазнали і Шахівська, і Мирноградська, і Покровська громади. А шостого вересня ворожого удару знову зазнала Костянтинівка. Тоді окупанти серед білого дня вдарили ракетою по ринку, вбивши шістнадцять та поранивши тридцять три людини. Наприкінці вересня від обстрілу постраждало місто Родинське. Було пошкоджено близько двадцяти приватних будинків та комунальні об'єкти міста. А вранці тринадцятого жовтня дві ракети «Іскандер-М» влучили у соціальні установи в центрі Покровська. Загинула одна людина, ще двадцять чотири особи зазнали поранень. п'ятнадцятого листопада ворожа ракета поцілила у чотириповерхівку в Селидовому, зруйнувавши цілий під'їзд. Четверо загиблих мирних мешканців стали черговими жертвами окупантів. А дев'ятнадцятого листопада ворог обстріляв Новогродівку та село Святогорівка Добропільської громади. Загалом двоє людей отримали поранення. двадцятого листопада окупанти завдали першого ракетного удару по Селидівській міській центральній лікарні, зруйнувавши поліклінічне та пошкодивши інфекційне відділення. Внаслідок обстрілу одна людина загинула та вісім отримали поранення. Не минуло і трьох місяців, як чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року окупанти знову вдарили ракетами по лікарні, завдавши удару по будівлям, де розташовувалися дитяче та пологове відділення. Загинули вагітна жінка та мати з дев'ятирічним сином. Ще дванадцять людей отримали поранення. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада ворог обстріляв ракетами одразу три міста Покровського району – Новогродівку, Покровськ та Мирноград. У Покровську поранень дістали п'ятеро людей, серед яких піврічне немовля. У Новогродівці удар прийшовся по житловому багатоквартирному будинку. Тоді загинуло п'ятеро людей, серед яких восьмирічна дівчинка. Загалом пошуково-рятувальна операція тривала більше тижня. На початку грудня дві тисячі двадцять третього від обстрілу знову здригнулося Селидове. Окупанти зруйнували черговий навчальний заклад. Пошкоджень зазнали житлові будинки. Напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року окупанти атакували ракетами спочатку Селидове, а потім і Покровськ. тридцятого грудня у Селидовому загинуло троє людей, дванадцять отримали поранення. А тридцять першого грудня у Покровську окупанти поранили двох людей, серед яких була семирічна дитина. Новий рік для мешканців Донеччини розпочався також неспокійно. четвертого січня окупанти випустили по Мирнограду, а п'ятого січня по Покровську по шість ракет С триста. А шостого січня майже в один і той же самий час рашисти вдарили по одному з районів Покровська та селищу Рівне Мирноградської громади. В обох випадках ракети влучили прямо у житлові приватні будинки, де на той час були люди. Загалом у той день загинуло одинадцять людей, серед яких п'ятеро дітей.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року Мирноградська громада зазнала дванадцять ворожих обстрілів. Трохи менше, але дісталося і Покровську та Новогродівці. А з лютого окупанти почали засипати ракетами Селидове вже п'ять разів за поточний місяць. Протягом цих двох років увага мешканців була прикута і до Авдіївки, яка з дві тисячі чотирнадцятого року була мішенню для окупантів. Всі ці роки наші захисники мужньо обороняли та утримували місто. Але сімнадцятого лютого українські військові були виведені на більш вигідні оборонні позиції. Військовим командуванням було вирішено віддати пріоритет збереженню життя бійців і припинити активні дії в межах міста. Вже завтра Україна вступить у третій календарний рік повномасштабної війни. І цей рік навряд чи стане простішим за попередній. Але віримо, що він стане переможним. Бо наші захисники і захисниці щосекунди продовжують боронити рідну землю заради майбутнього. А волонтери – небайдужі люди. Прості українці роблять все можливе, аби наблизити цю омріяну перемогу. Адже за ці два роки повномасштабного вторгнення українці чітко дали зрозуміти всьому світові, що виженуть окупантів з рідної землі, що і надалі відстоюватимуть своє право на вільну, незалежну європейську країну, на щасливе майбутнє для своїх дітей.